Мешканці Подільського району міста Києва добре знають бібліотеку сімейного читання імені Садріддіна Айні. Популярною її зробила атмосфера, творчі заходи сімейного спрямування та домашнє тепло, яке випромінює ця бібліотека. Її історія цікава. Відкрита у серпні 1974 року як бібліотека для дорослих. У 1982 році бібліотеці присвоєно ім'я таджикського письменника Садріддіна Айні. З 1992 року має статус бібліотеки сімейного читання. Саме це була перша в Україні бібліотека сімейного читання. За роки творчої роботи її відвідали гості міста Києва. Саме тоді в бібліотеку завітала німецька делегація, організована Гьоте-інститутом, яка у своїх висновках мала високу оцінку. За цією бібліотекою майбутнє. Сьогодні бібліотека сімейного читання імені Садріддіна Айні обслуговує вже не одне покоління родин, які є постійними читачами багато років. Саме для своїх читачів творчим колективом бібліотеки було вирішено відкрити батьківську студію, де б відбувалися цікаві зустрічі, надавалася консультативна допомога психолога, лікаря, педагога, працювали творче об'єднання, гуртки. Все на допомогу сім'ї та її міцного психологічного та фізичного здоров'я. На урочисте відкриття батьківської студії завітали гості та постійні читачі бібліотеки.
Щоб наші діти росли здорові, щоб вони були успішні. І з допомогою літератури, яка тут представлена, ми разом із психологами, з консультацією психологів, консультацією юристів, будемо разом індивідуально виростити наших наше майбутнє.
Така у Світлани Володимирівни гарна ініціатива допомогти батькам, тим, хто хоче щось знати нове. Бачите, такий підбір літератури дуже гарний. Тут матеріали вона розмістила такі гарні, запросила. Подобається тобі тут? І мені подобається така затишна атмосфера. І я думаю, що ми тут з вами якось посидимо, подумаємо разом, які питання є у вас і що ми можемо вам на ці питання, які відповіді надати, і що би порекомендувати, щоб у вас було поменше ускладнень і побільше щастя у взаємодії з вашими дітьми.
Мені б хотілося, щоб у нашій цій студії, щоб вирувало життя, щоб тут працювало ще більше гуртків, щоб тут організовувалися зустрічі із сім'ями, представниками таких знатних сімей, щоб тут батьки могли отримати консультацію в певний час із психологами, з лікарями, з педагогами, бібліотекарі допомагали, ну, навіть користувались можливостями онлайн і задавали запитання навіть в режимі такому. Тут є електронна почта, будь ласка, звертайтесь до працівників бібліотеки, вам будуть давати відповідь.
Допомагати це наша і Світлана Володимирівна, і психологи, тому що це зараз дуже, дуже складно дітям і з навчанням, і з тим темпом навчання. А в саду можуть, допомагають, вчать, бо це дошкільний навчальний заклад. Але ми вчимо дітей вчитися. І література, і ми. Я просто дуже хочу навчити дітей вчитися. Розказати як, до кожної дитини індивідуально, до кожної, де можна таки от добитися чогось від дитини, відкрити її.
Від усіх читачів нашої бібліотеки, не вашої, а нашої, тому що це вже багато років наша бібліотека, і дійсно для нас це бібліотека сімейного читання. Наші діти ходять сюди з маличку. І від маленької, від дитячої кімнати, яку вони дуже люблять, і чудово підібрана література, і гарно оформлені у вас зали. Якщо це дитяча кімната, це справді дитяча кімната, оформлена в дитячому стилі, діткам цікаво там перебувати. Підростають наші діти, вони переходять до більш серйозної літератури, і тут так само підібрана чудова література. Я хочу подякувати адміністрації, тому що коли не звернешся і по телефону, і особисто допоможіть, чи реферат потрібно, чи якусь необхідну швидку літературу, завжди ви нам допомагаєте, і ми сподіваємось так само на таку співпрацю.
Тим більше зроблений чудовий ремонт, приємно сюди прийти, розказати про те, що ми ходимо в бібліотеку імені Садріддіна Айні, сімейного читання. І від імені учнів 199-ї школи, це діти, які виростають у вашій бібліотеці, вони ходять, виростають з маличку від початкових класів, так що ми дуже вам вдячні, натхнення вам творчого, а те, що ви талановиті і творчі люди, це без сумніву. Завжди до вас можна звернутися, так що здоров'я вам і щастя, і творчої наснаги.
Дуже дякую.
Всього вам найкращого, тим більше, що і дітки тут, група така дитяча, чудова.
Дуже дякую. Дуже вам дякую.
Вам дуже дякуємо.
Я вам також дуже щиро дякую. І що хочу сказати, у нас така затишна, комфортна бібліотека. Це завдяки, <clears throat> в минулому році ми зробили ремонт, це завдяки Державній Подільській адміністрації. І особисто хочу подякувати начальнику управління Собардіни Людмилі Михайлівні, які дали нам кошти, щоб зробити таку шикарну, на мій погляд, комфортну, затишну бібліотеку. А всім вам я дуже щиро дякую. Ми раді вас завжди чекати в нашій бібліотеці всією родиною. Всіх вас запрошуємо постійними бути нашими читачами. Свято у нас.
Приємна новина стала в нагоді молодим батькам, які з перших днів роботи студії довели: у батьківської студії прекрасне майбутнє. Безліч запитань та кваліфікована відповідь, допомога психолога. Сімейні тести на допомогу сім'ї, атмосфера дружньої великої родини, яка має бажання бути щасливими.